В обласній державній адміністрації обговорили проект, який надасть демобілізованим бійцям АТО робочі місця. Його назва «Шериф», а мета – попередження порушень громадського порядку. Презентували ініціативу обласна державна адміністрація разом з управлінням Міністерства внутрішніх справ та обласним центром зайнятості. Проект передбачає створення спеціальних громадських формувань, які будуть стежити за порядком в районах області. Андрій Путілов зазначив, що на Херсонщину мають повернутися більше трьох тисяч демобілізованих військових. І багатьом з них знадобиться робота, тож проект, який має статус соціального, наразі більш ніж затребуваний.
Приоритетов в трудоустройстве только, только участник АТО. Это социальная, понимаете, это президента направ-, ну, вы поняли, команда трудоустройства каждого уча-, ну, участника АТО. Не каждый сегодня найдет место в народном хозяйстве, не каждый может вернуться на старое место. Вы знаете, там сокращаются рабочие места. Поэтому эти триста пятьдесят человек, которые будут, да, должны быть атошники. Ну, в редком случае, если мы не наберем атошников, то уже второй этап у нас будет другие, другие граждане.
Усі потенційні учасники проекту проходитимуть спеціальний відбір, що передбачає, зокрема, і психологічне тестування.
Будем отдельно эту тему разобрать.
Після відбору протягом трьох-п'яти днів учасники проекту пройдуть спеціальні навчання, після чого будуть готові до роботи.
Только участники АТО в рамках.
Заробітна плата, за словами Андрія Путілова, має складати не менше трьох тисяч гривень.